Який вам нафіг треба сюжет? Ви що, збираєтеся тут шукати якісь глибокі філософські змісти, чи просто підете подивитися, як ми з Росомахою робимо один з одного канадський шашлик? До речі, хто не викупає, чому канадський, пишіть у коментарях, я хоча б з вас поржу. От, до речі, саме через це оті невдахи критики і дали фільму середні рейтинги. Ну нічого, з ними я також поговорю. Словом, після того, як я позичив у Кейбла ту срану машину часу, до мене приперлися марвелівські ТЦКшники і такі: ти йдеш з нами. Отже ж муфлони, коли Марті Макфлай в усі дірки відпродолив свій таймлайн, вони не чесалися. І так, я знаю, що ми зовсім з різних франшиз, але як же бляха бісять ці подвійні стандарти. Далі ще цікавіше. Був там ще оцей утирок на ім'я Парадокс, який мені каже: ти обраний рятувати кіно Всесвіт Марвел.